Ну і трагедія в Криму. Українського майора, офіцера військово-морських сил впритул розстріляв молодший сержант російської армії. І ще одного офіцера росіяни побили і ув'язнили. Стрілянина сталася в гуртожитку в Новофедорівці, де українські військовослужбовці жили, а нині збирали речі та планували приїжджати на материкову Україну. Справу розслідують і українці, і росіяни. Про версії далі.
У коридорі гуртожитку Сакської авіабази всюди плями крові. Напередодні ввечері тут двома пострілами майже впритул застрелили тридцятидворічного українського майора Станіслава Карачевського.
Он был без оружия. Его расстреляли просто.
Колеги вбитого кажуть, між українськими офіцерами та російськими солдатами виник конфлікт.
Товариш майор допоміг загружати речі капітану Єрмоленка. Вони поверталися ще з одним товаришем, е, значить, додому, йшли мимо К П П своєї частини. Там несуть службу військовослужбовці Росії, вони з ними там перемовились. От, в результаті цих перемовин е, росіяни визвали групу підсилення.
Сюда пришли люди с автоматами. Мы их уговаривали уйти обратно на К П П, чтобы не провоцировать и все остальное. Дальше э, взялась из-за угла группа захвата, в общем, они побежали в общежитие, убегали здесь, и дальше стрельба началась. Упал лицом вниз, перевернули, спасти было нереально, се- сердце остановилось сразу.
Іншого українського офіцера Артема Ярмоленка, який забарикадувався в кімнаті, затримали.
Дверь в комнату вышибли, офицера избили. Сегодня до четырёх утра его, пыт- э, с ним проводились следственные действия. В настоящее время офицер доставлен э, в Следственный комитет э, в городе Севастополе.
Справу розслідують росіяни. Коментарів Т С Н вони не дають. За версією кримської міліції, російські вояки відбивались від хуліганського нападу з боку українських офіцерів. Кажуть, ті ж бурляли каміння та били шибки К П П військової частини. А коли з'явилися правоохоронці, заховалися в гуртожитку. Коли міліціонери разом з росіянами спробували зайти в під'їзд, українські офіцери напали на них. Тож російський солдат, кажуть, вистрелив, обороняючись.
В любом случае, нападать и стрелять в беззащитных, невооруженных украинских офицеров – это как минимум нонсенс.
У них вон место службы ка пэ пэ. Почему они здесь? Здесь дети были. Мог кто-то выйти случайно и попасть под пулю.
За інформацією Міноборони України, молодшого сержанта російської армії вже затримали. Українська міліція відкрила власне кримінальне провадження. В убитого майора залишилося двоє дітей.
Влад ему шесть лет только исполнилось, второго числа праздновали день рождения. И Соня, девочка, четыре года. Они так его любят, так любили. Люди не должны ходить с оружием. Но это ясно и понятно, что если ходят с оружием, значит, оно может выстрелить. Я только никогда не думала, что оно выстрелит в моего мужа.
Уже післязавтра обидва українські офіцери, і вбитий, і затриманий, мали поїхати з Криму до Миколаєва для подальшої служби. Ольга Дерев'янко, Т С Н один плюс один.